Так, друзі, доброго дня. Це відео буде цікаво тим, хто планує купувати GPS-нашийник eSEEK 54. Друзі, зараз це буде відео про SIM-карти. Такі ази, котрі будуть дуже важливі для кожного. І так, дивимось, як вставляти SIM-карту. Друзі, по-перше, вам потрібна викрутка. Викрутка є в наборі, є. Но вона така, це холомис, як говорять в Одесі, чистий холомис. Беріть класну надійну викрутку. Чому класна і надійна викрутка вам потрібна? Тому що ось такі маленькі гвинтики можна зірвати. Ні, у нас вони будуть в наявності. Ми замовили там гвинтики, так що якщо щось трапиться, якщо загубите, в нас вони можна буде докупити. І так, дивимось, ми акуратненько, якісною викруткою <coughs> викручуємо гвинтики і бачимо ось слот для сим-карти. Опять же, як сим-карту правильно ось сюди завантажити. Дивіться, ось так. Це треба робити акуратненько, можна ноготочком, хто має. А краще взяти ось такий пінцетик. Мені незручно лівою рукою. А ну зараз я. Так, зачекайте. Зовсім незручно одною рукою це робити. Все, щелк, і вона у вас всередині зайшла туди. Все. Потім беремо гвинтики, викрутку, заглушка ось така. І закручуємо. Це ресивер наш, все зрозуміло. Друзі, будь ласка, не робіть цього на капоті машини, як многие, он вже замовив, поїхав там в поля десь там, я не знаю, то на полювання або з собаками гуляти, і на капоті це питається зробити. Ну навіщо це робити? Потім теряється, ці гвинтики теряються, отвертка. Ну, бля, друзі, це потрібно робити вдома, в спокою, щоб було гарне освітлення, щоб не трапилось якогось негаразда. Ну, розумієте, да? Коли це все робиться на капоті, це все неправильно. Так, далі, друзі, дивіться. Вот SIM-карта зараз у нас в слоті. Это в самому GPS-навігаторі. Також треба дуже Акуратненько. Я для цього беру пінцетик і пінцетиком дістаємо. Ось, або вставляємо. Все понятно. Це у мене просто один карточка і два карточка. Ну, це для. Я собі так зробив. Все, а эта карта всередині йде 64 гігабайта для того, щоб ви змогли всі ваші карти завантажити. До речі, я от вчора я не встиг завантажити. Ми поїхали, були в полях, там тестували, і ну, не було мені часу Wi-Fi завантажити. Питань нема, завантажили онлайн, связь є, ще питань нема. Так що так. Так, друзі, ось акумулятор. Акумулятори у нас будуть в наявності. Додаткові, обов'язково вони будуть. Тобто, усе, у нас будуть антени, у нас будуть запчастини, все буде у нас. Так, зарядки у нас, все буде. Та, дивіться, можна взяти додатковий акумулятор, якщо вам потрібно. І ще таке діло. Якщо щось погано підгружається у вас, щось буває, щось зависає, ми зробимо глибоке перезавантаження. Ми просто, ну, якщо там щось там не подобається, акумулятор достали, перезавантажили все, запустили, все працює. Так що це такий лайфхак. Лайфхак, як кажуть. Ну, друзі, показав ази, як говориться. Ну, сподіваюся, що це було корисно для вас. Поэтому, друзі, пам'ятайте, що це все техніка, да, це девайс, електроніка. Бережно треба відноситись до нього. Дуже бережно. Радіонашийник то таке, він влагопилезахисний, там бла-бла-бла, з ним питань нема. Как бы. І то я би, як нашийниках, я був здесь, вот, опять же, ну це я так би зробив би. Я би трошки би вот здесь вот технічного силикону, вазеліна, по-моєму, фу, я перепрошую, вазелін технічний, щоб він відталкивав воду. Здесь бы чуть-чуть так промазал бы. Ну, на всяк випадок, вот так вот, если часто собаки в воді. Хоча тут дуже надійна, друзі, дуже надійна. Бачите, сейчас. Заглушка дуже надійна. Ну, я такі я люблю перестраховуватися. Так що все, успіхів. Наступне відео буде. Зараз я пошукаю, там тестували, яка відстань у нас вийшла, не пам'ятаю. Ну, десь 2,5 це у нас була, по-моєму. Зараз подивимось.